Насправді ми зараз вже маємо дефіцит медиків в тилу, і якщо їх мобілізовувати, відправляти на нуль в якості, як ви правильно задали питання, кулеметників або е, просто стрільців, або будь-ким іншим, або дронщиків, то ефективність від цього буде невелика, в тому числі там з фізичної підготовки, багато хто фізично не готовий до виконання таких завдань. Але питання в іншому. В нас є конкретні пропозиції, це ротація. Тобто, і з цим погоджуються, до речі, медики і медичні установи в тилу, щоб відправляти своїх співробітників, лікарів, молодший медичний персонал на, на лінію фронту для того, щоб вони надавали саме медичну допомогу і після цього поверталися назад в свої е, лікарні, де вони будуть лікувати не лише цивільних в тилу, а й лікувати військових і відновлювати військових. Тому що, ну, хто не сталкувався з цим, має розуміти, що після поранення евакуація на стабпункт, після стабпункту це або Харків, або Дніпро, там, там стабілізують, роблять операції і після цього відправляють далі в тилові шпиталі або цивільні лікарні для того, щоб доліковуватись і проходити реабілітацію. Якщо там не буде медиків, то це означає, що не лише людина, яка живе в цьому цивільному місті, а далеко від лінії фронту, не зможе отримати якісну медичну допомогу, але й хлопці і дівчата, які приїжджають з фронту, не зможуть пройти реабілітацію і відновитися, і повернутися до звичайного життя. А це буде впливати на наше з вами майбутнє через рік, через п'ять, через двадцять. Я зараз без перебільшення. І буде впливати на майбутнє нашої держави. Тому давайте думати не на один крок, як це робить сьогодні влада, що візьмемо медиків і запхнемо і залатаємо дірки в е, штурмових батальйонах. А давайте думати стратегічно для того, щоб і забезпечити якісну медичну допомогу в тилу, і забезпечити виживання, давайте називати речі своїми іменами, хлопців і дівчат, які сьогодні рятують країну на фронті.